Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Сьогодні у нашому спецпроєкті хочемо показати вам завжди те, що цікаво усім людям, принаймні всім українцям. Сьогодні ми завітаємо на шахту, спустимося в її глибини і шахту особливу, це десята шахта Нововолинська. Шахта будується надто довго, як кажуть фахівці, втім, сподіваюся, вже зовсім незабаром вона запрацює. Тут багато що вже готового, ми можемо багато що вам сьогодні показати. Власне, позаду, за моєю спиною, принаймні якась частина цієї шахти, але дуже важлива. Це так званий скіповий ствол. Власне, якраз по ньому будуть піднімати те, задля чого й будують шахту, вугілля, ну і пусту породу. Так завжди тут відбувається. Ті агрегати, які вже тут працюють, це вентилятори головного провітрювання. Шахта недобудована, але їх вже мусили змонтувати, раніше запустити. Як очікують фахівці, як мені розповідав виконувач обов'язки головного інженера шахти номер десять, це Володимир Грібов. Власне, очікується високий рівень небезпечності саме на цій шахті. Вже зараз е, на недобудованій ній встановлено третій рівень. Ну, шахтарі мене розуміють. Е, про що йдеться? Найвищий рівень небезпечності призначається для тих шахт, де дуже велика ймовірність викидів метану. Не дай Боже, щоб це сталося. Я думаю, що ця шахта буде працювати спокійно. Що я хочу побажати всім шахтарям, тим більше, що свято професійно було буквально нещодавно. Е, те, що працює вже якась частина агрегатів, надихає. Очікується справді, що вже скоро буде на гора видано перше вугілля, як я вже розповідав, через спеціальний скіповий ствол. Там все облаштовано практично, залишається встановити тільки частину обладнання. Ви можете побачити зараз, як виглядають ті підйомні механізми, які будуть діставати е, скіпи. Це така застаріла трохи сленгова назва вагонетки, по суті, яку буде піднімати нагору з вугіллям з одного боку і з пустою породою з іншого боку. Це робиться для рівноваги всього механізму, аби безпечно було діставати насправді ці важкі вантажі з глибини, а ця шахта буде доволі таки глибока, більше пів кілометра. Я сподіваюся, що я сьогодні спущуся, але вже по іншому стволу, який ми вам покажемо. Він називається клітьовий ствол. Власне, якраз тому стволу спеціальному, на відміну від цього семиметрового, здається, шестиметровому стволу, опускаються працівники зміни шахтарів, які вже тут тривалий час працюють. Ну, чекайте наших наступних включень. Зараз ми будемо готуватися до спуску в шахту. Я сам хвилююся, ніколи там не був. Надіюся, що моє хвилювання не завадить вам розповісти про те все найцікавіше, що ми там побачимо.